Ви бабуся Галя, так?
Да.
І що ви робите?
Ну як, коли як?
От ви чаї готуєте, так?
На дане время, ну зараз же зима ж нема, ціле літо заготовляю чаї, якщо вже достигне.
А де ви траву, десь трави збираєте?
У мене ось м'ята посіяна. Посадила м'яту за хатою.
У себе в дворі.
Ось що за хатою.
А у вас тут пахне м'ятою.
То що м'ята ж у хаті.
А де? Покажіть.
А ось що ж м'ята ще лежить.
А оце.
Ага.
Все, бабушки петлю, швиденько ми на вас одягаємо мікрофон.
Ой Боже.
Ви будете зірка.
Так, у нас бабуся Галя.
Я вже переживаю, заждалася, та коли, та коли, та коли.
Любимо дуже з нею спілкуватися. Давайте.
У вікно вже надоїла.
Давайте ми пропустимо мікрофончик через кофтину. Отак. Ось так, ось так, ось так. І аж десь ось тут зверху витягуємо. Угу.
Боже, а хто такий букет назбирав?
А ми з Каріною ходили аж за до річки.
До Сули?
Да.
Гарна весна зараз.
Щас
Гарна весна.
весна то гарна, так погода.
Сніг попадав.
Да. Сьогодні як стала, глянула, серед зими такого цей год не було.
Давайте і це в кишеньку. Ось так. Хоп.